В резиденції Святого Миколая в замку Паланок приймають маленьких відвідувачів. Найперше малеча пише листи, всі свої бажання та мрії. Від крихіток до старших цього року найголовніше бажання одне – аби закінчилась війна, щоб Поліна, Кирилко та інші дітки змогли обійняти татусів та матусь, які зараз захищають Україну.
А що ти цього року просила в Святого Миколая?
Е, Ельзу та Олафа.
Ти любиш «Крижане серце» мультфільм, так?
Да.
А, а ще що просила?
І що ще ми писали?
Що ти ще писала?
Ну, щоб тато вернувся із війни.
Напевно, бажання одних, одне і те ж саме у всіх, щоб наш тато повернувся з війни, що війна закінчилась, да? І повернутися до комфортного життя, до звичайного норм-, нормального життя. Так? Що, з банальними бажаннями, <laughs> з ляльками, з усім. Правда, зайчик?
Напевно, як всі люди, здоров'я, щастя і, звичайно, мирного неба. І щоб діти завжди посміхались.
Миру, миру для всіх нас.
Щоб були всі здорові. І саме головне, щоб мир у нас.
Да, то головне, щоб настав вже мир в Україні, закінчилася війна, бо то нам треба ще ростити таких маленьких пупсиків в мирній державі.
Що ти цього року просив у Миколая?
Машинку.
Машинку, а ще щось?
Щоб тато повернувся додому. Ми просили, щоб ця війна закінчилась, щоб все настало нарешті добре. І добра кожному, тому що це свята і кожен вірить в добро.
Працюватиме святкова резиденція Миколая до вісімнадцятого грудня.